Третій день дев'ятниці до непорочного зачаття. О непорочна Марія, лілія чистоти, вітаю тебе від першої миті зачаття, ти була оповита ласкою Всевишнього. Дякую і поклоняюся Пресвятій Тройці за те, що дарувала тобі таку невимовну ласку. О Марія, повна благодаті, допоможи мені мати хоч найменшу частку у повноті благодаті, що була так чудесно дарована тобі, твоєму непорочному зачатті, і з твердим довір'ям Твоє безвідмовне заступництво благаємо, щоб ти одержала для нас сповнення намірення цієї дев'ятниці. Можна тут вказати намірення своє. А також чистоту ума, серця і тіла, необхідні, щоб поєднати нас із Богом. Амінь. О Марія, зачата без гріха, молись за нас, що прибігаємо до Тебе. О Матінко Божа, задля Твого непорочного зачаття заступись за нас перед Твоїм Божественним Сином і виблагай у Нього ласку, за котру ми молимось. О благословенна Діво Марія, слава християнського люду, потіха Вселенської церкви і мати нашого Господа. Промов до нас, до серця Ісуса, котрий є Твоїм Сином і нашим братом. О Марія, котра через Твоє непорочне зачаття увійшла в світ вільною від плями первородного гріха, зглянься Твоєму милосерді, щоб здобути для мене від Ісуса особливу ласку, про яку я зараз так сильно прошу. О Марія, непорочне зачаття, Мати Христа, Твій Божественний Син, слуха Твоє Слово ще на землі, воно не менше значить і тепер у небі. Молись за нас і дістань для нас від Нього сповнення моєї просьби, якщо на це буде Божа воля. Амінь. Господи, змилосердися, Христе, змилосердися, Господи, змилосердися, Христе, вислухай нас, Христе, ласкаво вислухай нас, Боже, Отче Небесний, змилосердися над нами, Божий Сину, Відкупителю світу, змилосердися над нами, Боже, Святий Духу, змилосердися над нами, Триєдиний Боже, Пресвята Тройце, змилуйся над нами, Пресвята Марія, молися за нас, Пресвята Матінко Божа, молися за нас, Пресвята Діво над дівами, молися за нас, Мати Христа, молися за нас, Мати Божественної ласки, молися за нас, Мати найчистіша, молися за нас, Мати найцнотливіша, молися за нас, Мати незап'ятнана, молися за нас, Мати наймиліша, молися за нас, Мати найчарівніша, молися за нас, Мати нашої розради, молися за нас, Мати нашого Сотворителя, молися за нас, Мати нашого Спасителя, молися за нас, Мати Церкви, молися за нас, Діво наймудріша, молися за нас. Діво найвеличніша, молися за нас. Діво найславніша, молися за нас. Діво наймогутніша, молися за нас. Діво найвірніша, молися за нас. Діво наймилосердніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле премудрості, молися за нас. Джерело нашої радості, молися за нас. Вмістилище духа, молися за нас. Вмістилище гідності, молися за нас. Єдине вмістилище богопочитання, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежа Давидова, молися за нас. Вежа дорогоцінних каменів, молися за нас. Палата із щирого золота, молися за нас. Веселко союзу з Богом, молися за нас. Брамо небесна, молися за нас. Вранішня зоре, молися за нас. Покріплення недужих, молися за нас. Прибіжче розкаяних грішників, молися за нас. Утішителько засмучених, молися за нас. Поміч християнам, молися за нас. Цариця ангелів, молися за нас. Цариця патріархів, молися за нас. Цариця пророків, молися за нас. Цариця апостолів, молися за нас. Цариця мучеників, молися за нас. Цариця ісповідників, молися за нас. Цариця дів, молися за нас. Цариця всіх святих, молися за нас. Цариця зачата без первородного гріха, молися за нас. Цариця прийнята до неба, молися за нас. Цариця Святої Вервиці, молися за нас. Цариця миру, молися за нас. Агнче Боже, що несеш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Агнче Боже, що несеш гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Боже, що несеш гріхи світу, змилосердися над нами. Молись за нас, о Пресвята Богородице, що ми були достойними обітниць Христа.